Американський Сенат не зміг дійти згоди щодо подовження дії антитерористичного законодавства, що дозволяє спеціальним службам прослуховувати телефони громадян. Тож термін дії закону, відомого як «Патріотичний акт», що був ухвалений по нападові терористів на США 2001 року, сплив опівночі.
Are there any senators in the chamber wishing to vote or change their vote?
Це означає, що у програмі стеження утворилася законодавча прогалина.
If there are not, at this vote, the yeas are 77 and the nays are 17.
Сенатори нині обговорюють реформу «Патріотичного акту».
3/5 of the senators duly chosen and sworn having voted in the affirmative, the motion is agreed to.
Новий пом'якшений документ назвали «Актом свободи».
Are we going to so quietly give up our freedom?
Ми хочемо так безтурботно віддати нашу свободу? Ми безтурботно скажемо: забирайте її.
Are we going to so quietly go along and just say, take it?
Я більше не можу це терпіти. Я не думаю, що це терпітиме американський народ.
Well, I'm not going to take it anymore. I don't think the American people are going to take it anymore.
Сенатор Ренд Пол скористався можливістю затримати новий закон. Тепер голосування щодо нього може відбутися не раніше вівторка. Якщо новий закон буде ухвалено, то патріотичний акт діятиме до набуття чинності актом свободи. Та наразі Агенція національної безпеки частково уже змушена була згорнути діяльність зі збирання даних на громадян.